Миколаївські правоохоронці затримали 29-річного місцевого жителя за торгівлю наркотиками. У підозрюваного вилучили сильнодіючі психотропні препарати на суму більш ніж 150 тисяч гривень.
Перевіряючи оперативну інформацію, правоохоронці провели обшук в будинку миколаївця, в ході якого підтвердилось, що той зберігає галюциногенні наркотичні речовини.
В ходе санкционированного обыска у данного жителя было изъято марки ЛСД, а также около 100 мл психотропной жидкости. Все изъятое было направлено на экспертизу. В ходе личной беседы с данным гражданином было установлено то, что данные психотропные вещества вызывают галлюцинации суицидального характера.
Затриманий запевняв правоохоронців, наркотики зберігав виключно для власного вжитку. Ані підозрюваний, ані його дружина не працюють, тобто не мають постійного грошового прибутку. При цьому чоловік запевняв, кошти на психотропні речовини начебто взяв із грошових виплат, які отримує від держави на двох малолітніх дітей. За попередніми ж підрахунками, вартість вилученого на чорному ринку може становити 150 тисяч гривень.
А где приобретали эти капли?
В интернете.
А поставщики откуда? Ну, с каких городов?
Киев, Одесса. Я не продавал, я заказывал на сайте и забирал.
Ну а для чего?
Ну, для личного пользования.
Ленінським відділом поліції розпочато кримінальне провадження. Попередньо за ознаками злочину, передбаченого Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Наталя Приходько, Денис Костенко, телевізійні новини Миколаївщини.